Коли ж ми прибули після обіду прибули в лікарню, нам спочатку заявили, да, готуйтесь, вас 6 чоловік, народних депутатів, ми дозволяємо нам охорона, каже начальник охорони, буде дозволено трьом.
Три.
Троєм, да. Три може пройти. Потім вийшов лікар, завідувач відповідного відділення, як ми зрозуміли, сказав, що треба бахіли і там відповідні халати. Добре, ми з цим погодились, ми будемо мати і бахіли, і халати. І стояли собі, очікували, коли ж буде обіцяно і начальником колонії.
Ні, осталися втрьох. Да, ми втрьох, да.
Втрьох, да, тому що сказали трьом, да, втрьох, от пан Аваков, Бригинець і я, ми втрьох залишились очікувати, коли ж буде дозволено, що обіцяно. І отак от очікували на протязі 5 годин. Приїхав начальник колонії, сказав, що добре, зараз я зайду, потім ви зі мною. Потім він кудись зник. Ми чекали його майже до початку 9 вечора.
Більше.
З 3 годин дня народні депутати перед зачиненими дверима, тому що ж ми думаємо, якщо людина дає слово, і тим більше офіцер, то він повинен тримати слово. Якщо обіцяв пустити, то пустить. Ми стоїмо, чекаємо собі. Час іде, а потім, вибачте, ті ж його підлегли чи міліціонери, які охороняли той вход, сказали, вибачте, він там в туалеті сховався і не хоче до вас виходити. Виходить так, що якісь проблеми у начальника зі здоров'ям почались. Ну і це просто не по-чоловічому. Дав слово, потім ховатись, переховуватись в туалеті чи там в іншому місці.